З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні набуває чинності низка законодавчих змін, які суттєво вплинуть на фінансове та соціальне життя громадян. Зростуть соціальні стандарти. Мінімальна зарплата з восьми тисяч до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень, загальний прожитковий мінімум з двох тисяч дев'ятсот двадцяти до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Підприємців чекає зростання податкового навантаження через перегляд мінімальної заробітної плати та зміну правил звітності. Торкнуться зміни й пенсійної реформи. Зокрема, вимоги до страхового стажу продовжують зростати згідно з графіком реформи. Так, при виході на пенсію у шістдесят років потрібно мати не менше тридцяти трьох років стажу. Якщо стажу менше, ніж п'ятнадцять років, людина може претендувати лише на соціальну допомогу замість пенсії. Мінімальна пенсія підніметься з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста двох гривень, а максимальна до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зарплату педагогам підвищать у два етапи – з першого січня на тридцять відсотків і з першого вересня ще на двадцять відсотків. У держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачили збільшення фінансування на екстрену медицину по всій Україні. Це дозволить підняти базову зарплату для медиків швидкої до тридцяти п'яти тисяч гривень. З вересня дві тисячі двадцять шостого року зростають академічні та іменні стипендії для студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти. Мінімальна академічна стипендія для студентів вишів зросте з двох тисяч гривень до чотирьох тисяч гривень. Студенти закладів фахової передвищої освіти отримуватимуть мінімальну академічну стипендію у розмірі три тисячі двадцять гривень. Запроваджується значне підвищення виплат при народженні дитини та нові види допомоги. Допомога при народженні зростає до п'ятдесяти тисяч гривень, виплачується одноразово. Щомісячна допомога по догляду за дитиною до першого року складатиме сім тисяч гривень, десять тисяч гривень для дітей з інвалідністю. Проєкт «Є-ясла» допомога на виховання дитини складатиме від восьми до дванадцяти тисяч гривень. Кабінет міністрів України ухвалив рішення зберегти чинну ціну на електроенергію для побутових споживачів. Згідно з ухваленим рішенням, тариф на електроенергію для населення до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року залишатиметься на рівні чотири цілих тридцять дві сотих гривні за кіловат-годину. З першого січня планово підвищать акцизи на моторне пальне, бензин на одну гривню сімдесят п'ять копійок, дизпальне дві гривні двадцять п'ять копійок за літр, автогаз одна гривня п'ятдесят копійок.